Всім привіт! Таки поруч із курганами я знайшов поля із соняшником на степовому точку. А то я вже почав дійсно приймати, що соняху немає і бджолі нічого буде робити в другій половині літа. А ні, ось він. Ось він, сонях. Сонях є. І це поле не одне, їх декілька. Шкода, що віку одного. Один вік у соняха, але і добре тим, що він буде квітувати. Ну, я не знаю, не раніше, ніж через місяць. Не раніше десятого липня. А це дуже добрий знак. десяте липня – це добре, добре число. Набагато гірше, коли соняхи починають квітувати десятого червня. Це зовсім не в які ворота, тому що зараз, зараз як не крути, а буде квітувати липа. Ну а після, після липи на степовому точку буде ось якось так. Одразу після, після ріпаку з одного краю йдуть соняхи, як кажуть місцеві. Кажуть, там все в соняхах, поїдь подивись. Ух, бурий вітер як над полем кружляє. Так ось, і правду, поїхав подивився, а тут все в соняхах, від обрію до обрію. От туди все, куди камера достає, все сонях. Сльотки воронів вже ходять по дорогам, випрошують їду у батьків. Все в соняхах. І як показує спідометр моєї машини, можливо, він трохи підбрехує, але взагалі я за ним такого не помічав. Як каже спідометр моєї машини, що від мого степового точка, від першого вулика до першого соняха кілометр триста метрів. Зовсім, зовсім непоганий результат. Тепер я заспокоївся на рахунок медоносів, на рахунок взятків і починаємо підкошувати траву та розсаджувати деякі вулики, які зовсім-зовсім не хочуть працювати. Сподіваюсь, за час до соняха підростуть і відводки, і самі сім'ї, і принесуть мед і одні, і другі. Якщо цього не зробити, то, можливо, <laughs> бджоли розлетяться і меду взагалі ніяка може і не бути. Тож, знову, знову нещадно розбиваємо, розбиваємо і розбиваємо. А бджола, а бджола в танцях дедалі більше.
І так, ось вона, маточка-старушка. Вже похудавша, її посадили на дієту, і сім'я готується до польоту. Нічого в тебе не вийде. Відсаджуємо маточку у новий вулик. Цей новий вулик ставимо на місто старого, а старий заносимо куди-небудь подалі. Фух, бджола, бджола злюща така, напевне, напевне, ріпак знову чимось обробляли. Не дають працювати із бджолою. Бджола не дає працювати з бджолою. А ось в старих вуликах, в забутих в них рамках можна, можна знайти ось таке. Це вже гніздо справжнього шершня. У кого-небудь на пасіки жили справжні шершні? <laughs> Ось у мене, ось у мене трохи жило. Я його, напевне, вбив минулого разу, як був. Тому що гніздо мертве. Матку вбив, а гніздо пропало. Але ось так буває в покинутих вуликах. І не тільки, а в таких рамочках роблять ще свої гнізда осмії. Ось, будь ласка. А це законопатили осмії замість трубочок. Ну що, тепер перед витопкою восени, навіть не восени, а слідуючим літом прийдеться цю рамочку повісити десь під стріхою. Ось тут хай висить. І осмії далі роблять собі гнізда. Міль її в такому стані не з'їсть. І ось чому я поспішаю. Чим раніше я зроблю відводок, тим швидше і ефективніше бджола, сім'я вийде із ройового стану. Ось так з моменту відкладання яєчка сім'я входить в ройовий стан. Яйце було відкладене сьогодні. Або най... найбільше вчора ввечері. А тут і я. Ну і так скрізь, скрізь. Де я не зніму дашок, тут уже сидить ройок. Скрізь поверх рамок сидить ройок або напівройок. Бджоли, яким ну просто нічого запропонувати цій сім'ї.
Ну ось і виходить, що чим більше я за сьогодні маточок знайду, тим більшу кількість отводків я зроблю. А треба поспішати, самі бачили, соняшник вже росте. Соняшник нікого чекати не буде, а от бджолкам потрібно ще трохи підрости. Тож поспішаємо і не втрачаємо часу. Інколи матка знаходиться практично одразу, а інколи треба постояти над вуликом, трохи попотіти. Ото вже таке. Дякую всім за увагу, за терпіння.